Вітаю! Мене звати Ярослав Романко. Мені п'ятнадцять років. Я народився у Харкові і саме там почав знайомитися з чарівним світом музичного мистецтва. На початку повномасштабного вторгнення моя сім'я переїхала на Львівщину і почав навчатися сольного співу у Сокальській дитячій школі мистецтв імені Віктора Матюка. Академічним вокалом я займаюся у Олександри Іванівни Капелусь, яка є для мене не просто викладачем, а другом і порадником.
Родимий краю, село родиме, вас я витаю, місця любимі, зелені ниви, ліси, могили, щасливі з вами дні ми уплили.
За час навчання я багато виступав на концертах, став лауреатом конкурсів Гран-прі двадцять першого міжнародного конкурсу вокалу «Україна єднає світ», Гран-прі другого обласного конкурсу академічного вокалу імені Євгенії Зарицької. З допомогою мого викладача по класу баяна Степана Петровича Думанського я полюбив цей інструмент та досягнув перших успіхів, здобув першу премію на всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Барвінський фест». Ще я є солістом естрадного ансамблю школи мистецтв, вокального ансамблю «Бельканто».
Зробились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
За цей час я також освоїв гру на гітарі і вдосконалив свої навички гри на синтезаторі, створюю власні мелодії та пісні. Україна, її люди, історія та пейзажі надихають мене. Львівщина для мене стала другим домом. Я щиро вдячний цій землі та людям, які допомогли мені пізнати світ мистецтва. Хочу дарувати
Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Тобі доньки.